Євангелія від святого Марка, глава друга. Коли ж він по кількох днях прийшов знов до Капернауму, то чутка пішла, що він удома. І зібралось багато, аж вони не вміщалися навіть при дверях. Він їм виголошував слово. І прийшли ось до нього, несучи розслабленого, якого несли четверо. А що через народ до нього наблизитись не могли, то стелю розкрили, де він був, і, пробравши, звісили ложе, що на ньому лежав розслаблений. А Ісус, віру їхню побачивши, каже розслабленому: «Відпускаються, сину, гріхи тобі». Там же сиділи дехто з книжників і в серцях своїх думали: чого він говорить отак? Зневажає він Бога. Хто може прощати гріхи, окрім Бога самого? І зараз Ісус відчув духом своїм, що вони так міркують собі, і сказав їм: що таке ви в серцях своїх думаєте? Що легше? Сказати розслабленому: гріхи відпускаються тобі? Чи сказати: уставай, візьми ложе своє та й ходи? Але щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи на землі. Каже розслабленому: тобі я наказую, уставай, візьми ложе своє та йди у свій дім. І той устав і негайно взяв ложе і вийшов перед усіма, так що всі дивувались і славили Бога і казали: ніколи такого не бачили ми. І вийшов над море він знов, а весь натовп до нього приходив, і він їх навчав. А коли він проходив, то побачив Левія Алфієвого, що сидів на митниці, і каже йому: «Іди за мною». Той устав і пішов услід за ним. Коли ж він сидів при столі в його домі, то багато митників і грішників сиділи з Ісусом та з учнями Його, бо було їх багато, і вони ходили за ним. Як побачили ж книжники та фарисеї, що він їсть із грішниками та з митниками, то сказали до учнів його: чому то він їсть із митниками і грішниками? А Ісус, як почув, промовляє до них: лікаря не потребують здорові, а слабі. Я не прийшов кликати праведних, але грішників на покаяння. А учні Іванові та фарисейські постили, і приходять вони та й говорять до нього: чому учні Іванові та фарисейські постять, а учні твої не постять?
Ісус же промовив до них: "Хіба постити можуть гості весільні, поки з ними ще є молодий? Доки мають вони молодого з собою, то постити не можуть. Але прийдуть ті дні, коли заберуть молодого від них, то й постити будуть вони за тих днів. І не пришиває ніхто до старої одежі латки з сукна сирового, а як ні, то край латки нової одірветься там від старого, і дірка стане ще гірша. І ніхто не вливає вина молодого в старі бурдюки, а то попрориває вино бурдюки, і вино, і бурдюки пропадуть, а вливають вино молоде до нових бурдюків. І сталося, як він переходив ланами в суботу, його учні дорогою йшли, та й стали колосся зривати. Фарисеї ж сказали йому: "Подивись, чому роблять у суботу вони, чого не годиться?" А він їм відказав: "Чи ж ви не читали ніколи, що зробив був Давид, як потребу він мав та сам зголоднів був і ті, що були з ним? Як він увійшов був до Божого дому за первосвященника Авіятара і спожив хліби показні, яких їсти не можна було, тільки священикам, і дав він він і тим, хто був із ним. І сказав він до них: "Субота постала для чоловіка, а не чоловік для суботи, а тому Син людський Господь і суботі".